Давайте говорити так, як воно є. Як людина може отримати субсидію, якщо вона не заповнить заявку? Так? Тобто в неї просто тоді взагалі немає такого шансу. Інша справа, що ми, так як я сказала, що люди сьогодні є збентежені, бо вони не мають чітких критеріїв, яким чином буде та субсидія нараховуватися. Але я повернуся до Києва і ми звернемося з цим питанням до уряду, Міністерства праці і соціальної політики, з тим, аби вони все-таки надали людям формулу, тобто щоб люди могли орієнтуватися, яким чином буде йти нарахування. Але люди, безумовно, повинні заповнювати ці декларації. І єдине, що також треба уряд повинен гарантувати людям, що для людей не буде ніяких негативних наслідків, ніяких санкцій, якщо навіть там буде помилкова інформація. Тому що сьогодні та інформація, яка там запитується, дійсно людина може абсолютно несвідомо, так, надати інформацію, яка може бути неточною. І людина повинна бути впевнена, що для неї це не буде мати ніяких негативних наслідків. Не можна достеменно сказати, наскільки тарифи є обґрунтованими, оскільки уряд не надав усю інформацію, яка би могла довести до обґрунтованість таких тарифів. І, безумовно, є підстави стверджувати про те, що тарифи можна переглядати і необхідно переглядати. Що також необхідно зазначити? Необхідно ж думати про те, аби переглянути до осені оцей соціальний стандарт, який сьогодні є в обсязі 200 кубометрів газу, так? Але який ми всі розуміємо, що є недостатній для того, щоб обігріти навіть найменший будиночок. Тому всі сходяться на тому, що ми повинні переглянути цей соціальний стандарт і підвищити цей обсяг газу, який необхідний, мінімальний для людей, для обігріву будинків, особливо восени та взимку. І нарешті третє, що важливо розуміти, це якість самого газу. Фактично сьогодні всі розуміють, що газ, який подається для споживачів, він є низької якості, низької калорійності. І в результаті люди, використовуючи великий обсяг газу, тобто великий обсяг кубометрів газу, насправді споживають невелику його кількість. І тому необхідно зараз створити систему незалежного моніторингу якості газу для того, аби відслідковувати його калорійність, щоб люди платили виключно за спожитий газ, а не за суміш, яка сьогодні подається. Що ж також важливо, і зараз, власне, ми поспілкувалися перед конференцією із представниками об'єднання «Самопоміч тут», і ми розуміємо складність нарахування субсидій, причому складність не Власне, не в анкеті, анкета є дуже простою, але складність є в тому, що немає чітких критеріїв, коли такі субсидії можуть бути нараховані або не можуть бути нараховані. І в результаті люди розгублені, і люди не можуть спокійно і впевнено заповнювати ці анкети, оскільки бояться, що неправильно вказана інформація може для них мати негативні наслідки не лише на нарахування субсидій, але й вимогу певного відшкодування. Це є недопрацювання уряду. Такі анкети повинні містити ті дані, які людина, якщо людина заповнює будь-яку анкету, вона повинна бути впевнена, що за умови, якщо вона вкаже правильну інформацію, достовірну інформацію, вона повинна очікувати, що точно за цими критеріями їй будуть нараховані субсидії.